Друзі, всім привіт! Вітаю вас у новому відео. Хочемо ми чи не хочемо, а таки прийшла осінь. І попри те, що моя штамбова троянда цвіте так, наче у травні, все одно і на календарі, і по відчуттях уже вересень. І зараз в мене <laughs> буде для вас беззаперечний факт того, що таки прийшла осінь. Для мене це найважливіший і головний маркер осені, коли з'являються ось такі горіхи. Нас їх називають вилушки, лущаки, не знаю, як правильно. Ну, словом, коли ось так, їх можна вже очистити від шкірки, можна їх їсти. Це, до речі, мої улюблені <laughs> горіхи. І ось саме з появою таких горіхів є розуміння, що таки осінь прийшла і дороги назад уже немає. Дякую вам за шалену активність під попереднім відео. Я дуже рада, що мої сусіди, мої друзі, їхня філософія, стиль життя вам також близькі. І я здивована, що так багато людей насправді вже бачили про них відео на каналі в Іванки. В будь-якому випадку я дуже рада, що така інформація, таке село справді цікавить багатьох. А ще хотіла вам сьогодні показати, можливо, хтось не знає, але ось тепер, коли вже відцвітають троянди, то їх треба не обрізати, а лише ось так зривати пелюстки, аби визріла ось ця насіннева коробочка. Так вони краще підготуються до зими і зможуть перезимувати і не загинути. Осінь то така, знаєте, досить гаряча пора в селі. Якщо чесно, в мене навіть немає дуже часу, щоб знімати відео. До того ж ми віддали сина в садочок і зараз проходимо адаптацію. Я більшість часу проводжу у Львові разом з ним. Та попри те, якісь такі щоденні справи стараємось робити. І ось <laughs> у нас тут щоденне заняття – це замітати листя, бо вишні осипаються просто шалено. Щоправда, мені пощастило, що маю ось такого помічника. Так, друзі, швиденько покажу вам свої останні покупки, останнє замовлення з Ікеї. Ви знаєте, я замовляю через посередників, які привозять товар з Польщі в Луцьк, ну і тоді вже доставляють <laughs> мені. Знаю, можна знайти дешевше, мабуть, навіть і швидше у Львові, але я вже так звикла, мені зручно комунікувати і співпрацювати з Мар'яною, тому вкотре залишу вам посилання на її інстаграм, там завжди є багато цікавих пропозицій, акційних пропозицій. Взагалі, заради чого робилось це замовлення, це є ось цей дитячий посуд. Тут не все, бо дещо вже в посудомийці, ми активно ним користуємось. Я взяла ось такий набір Пластиковий, бо мене просто вже трафляло, скільки діти мені перебили посуди. Я вже просто, мій терпець увірвався, я вирішила купити нарешті їм набір їхнього посуду, щоб, власне, вони перестали бити мої тарілки, склянки. Я не знаю, напевне, половину посуду, яка в мене була, діти вже мені розбили. У нас на підлозі керамограніт, і до нього, як тільки щось падає, то вже <laughs> все. Так, тут надійний харчовий пластик. Підходить для миття в посудомийній машині, що для мене найбільш важливе і актуальне. І дуже, насправді, він зручний. Я бачила у багатьох американських блогерів, що вони використовують такий посуд, власне, для дітей, ну, але я думала, що це не зовсім зручно. Але, виявляється, дуже зручний формат. Ці мисочки просто ідеально нам на сніданок, на каші. Діти їдять зранку молочні каші або там кульки з молоком, то ось ця форма і цей розмір нам якраз ідеальний. Також я використовую такі мисочки для того, щоб давати дітям якісь снеки, чи якісь печиво, чи, наприклад, виноград, там яблучко порізане. Словом, мені такий розмір зручний. В наборі йшло всіх штук по 6. 6 таких мисочок, 6 ось таких, ось 6 склянок і є ложки, виделки і ножі. Ну, ножі такі собі, <laughs> скажімо, чисто, щоб дитина знала, що є таке, як ніж, ним сильно нічого не поріжеш. Ну, але це в цілях безпеки так має бути. Мені дуже сподобалось те, що тут такі, знаєте, пастельні кольори, не є якісь занадто яскраві, але разом з тим вони мають якийсь відтінок, і в мене діти вже мають якісь свої вподобання, і там часом навіть неулюблену їжу можуть їсти, бо я, наприклад, Дем'янкові дала в блакитну тарілочку, яка йому дуже подобається. По формі ця тарілочка теж дуже зручна, вона має невеличкий бортик. І єдиний момент, що вони таки трошки ковзають по столі, ну але то вже треба було б іншого формату зовсім брати посуд, якщо б я хотіла, щоб вони геть не совгались. Ось так. Дуже зручними виявилися мені оці ложки. Якщо чесно, я не сподівалася, вони не завеликі, але й не замаленькі. Ними зручно і суп їсти, і кашу. Діти з задоволенням користуються. І найважливіше, вони дуже зручні в руках. Ну, словом, це такий варіант для мене, коли побачив на картинці, і воно так не виглядає. І не можеш оцінити функціонал. А от коли спробуєш, то вже розумієш, що це дійсно хороша і вдала покупка. Так, і ще одна річ, заради якої <laughs> робили замовлення, це ось така підставка. В мене вже і молодший, і старший син почали самі, ну, Дем'янко вже давно, а Захар нещодавно почали чистити зубки самі. І, власне, в нас досить високо розміщений умивальник, і в нас є ще інша підставка з Ікеї, але вона нижча і йому замало висоти, а ось ця просто ідеально. Вона досить висока, не знаю, скільки тут висота, витримує, пише, Не знаю, чи видно, 100 кілограм. Тут говорити нічого дуже не треба, це ікея, це пластик, це те, що розраховано для дітей, воно дуже добре миється, гарно використовується, нема з тим ніяких проблем абсолютно. Так, все решта замовляла не з необхідності, а швидше, бо вже формувала корзину і там ще дещо мені треба було. Так, дуже по вигідній ціні йшла акція, не знаю, тут пише 8,99 злотих, ну, я заплатила 135 гривень, здається. Тут 4 рушничка. Я вважаю, що це як задурно. Стосовно якості, навіть не буду нічого говорити, в мене є вже один такий, навіть не один такий набір, і я точно знаю, що вони добре впитують воду, гарно перуться, відпираються і прекрасно прасуються, тобто немає з ними ніякої проблеми. Ну, я вважаю, що кухонні рушнички – це такий трохи розхідний матеріал, можна сказати, за ними. Їх постійно треба оновлювати, хоча попередні мої рушнички у мене вже, здається, 3 роки, може навіть більше. Я їх кисневим порошком відпираю і ще служать, але оскільки була така хороша на них ціна, то я взяла. І також ось цей набір з тут 10 штук, здається. Такі вони 30 на 30, йдуть невеличкі рушнички, я їх використовую для лиця. Коли дітки були немовлятками, то дуже мені також вони допомагали, виручали мене, власне, ось ці рушнички. Зручно, що вони, по-перше, чисто білі, і навіть якщо там треба їх дуже сильно відбілити, ну, вони з часом все одно трошки сіріють, то це можна також зробити і кисневим порошком, і навіть якимось сильним відбілювачем. Словом, вони класні, я вже <laughs> також один такий комплект мала, використовувала. І взагалі я вважаю, що найкращим показником того, що щось є якісним, це якщо ти замовляєш це другий раз, повторно. Так, і ще один набір, <laughs> можна сказати. Це ось такий набір з двох сковорідок. Одна, зараз тут пише 20 см і 26 см. Зараз розпакую, тут ручку до однієї треба прикрутити. І в подарунок чи в комплекті йшли ось такі ще прибори. Ну, мої сковорідки вже <laughs> зовсім втратили зовнішній вигляд, хоча всередині вони ще покриття ок, але так як я знімаю відео, то мені хочеться, щоб сковорідки були і зовні <laughs> гарної якості, гарного вигляду. А у мене білі, і вони вже не зовсім <laughs> презентабельні, тому я купила ось ці. Ну і зрештою я дуже хотіла ось такого меншого формату, зручно це на сніданок, на яєчню, наприклад, або якісь невеличкі порції чогось готувати. Покриття тефлонове, знаю, що це не найкраще покриття для сковорідок, але у мене, в принципі, всі такі сковорідки, так користуюсь, коли воно вже пошкоджується, то тоді викидаю. По вигляду, по відео в відгуках, навіть коли я дивилась на ці сковорідки, я думала, що це якась така, знаєте, ну, дешева річ, і вони якби не зовсім якісні, але я вам хочу сказати, що вони достатньо важкі. От так береш в руку і відчувається вага сковорідки, і вони досить такі, я б сказала, з товстим навіть дном. Словом, я їх <laughs> протестую, попробую, ще свій відгук про них напишу. Ось такі невеличкі покупки в мене цього разу. Все найнеобхідніше, все, що дуже треба в господарстві. Нічого зайвого, стараюся зараз поменше купляти речей, бо <laughs> будинок не резиновий, місця все менше і менше, речей все більше і більше. І купляю тільки щось, коли викидаю щось інше. Є, до речі, у мене нюанс з цим посудом, не вистачає мені місця, де його зберігати, і зараз трохи моя організація зберігання хромає, можна сказати. Я ще думаю, як правильно все це організувати. Ось так зараз у нас стоять ці дві підставки. Є нюанс, що через оцю високу підставку тепер не відсувається ця шухляда до кінця нормально. Тут вона, бачите, якраз от заходила <laughs> до міліметра, а з цим є нюанс, треба буде відсувати. Ну, я не так часто користуюся тією шухлядою, у мене там в основному запасні рушники і фен, але тим не менше, ну, це не так складно, аніж зараз мати можливість, коли двоє дітей одночасно <laughs> без моєї участі можуть собі стояти, чистити зуби. Ну, для мене мій час в цьому випадку цінніший. В будь-якому випадку треба розуміти, якими б геніальними ви не були дизайнерами, і як би ви собі там не уявляли свою хату, але коли появляються діти, все трішки йде <laughs> не за планом. З усього текстилю обов'язково зрізаю бірки і буду відправляти в прання. Писали мені, до речі, в коментарях, що увесь текстиль покривають в магазинах спеціальним якимось таким розчином, аби вони не мнулися, тому обов'язково після магазину треба їх прати. І, до речі, ось ці рушнички усі мають ось такі гачки, це також дуже-дуже зручно. Розпаковую усе решта, знімаю наклейки, етикетки, все де що було. Прибори ці буду відправляти в посудомийну машину. А ось з сковорідками так не вийде, дочиталась в інструкції, що їх не можна мити в посудомийці. І, власне, я думаю, що більшість моїх сковорідок, власне, через посудомийку і псуються швидко. І ще плюс в мене газова плита, і від неї нагар такий на зовнішній стороні сковорідок, мені здається, утворюється набагато швидше, аніж на електричній чи на індукції. Хоча я знаю господинь, які навіть недорогі сковорідки <laughs> мають в належному стані роками. Ну, це історія не про мене, мені, на жаль, так не вдається, і досить часто я їх замінюю, хоча маю улюблені, і мені шкода з ними часом прощатися.
А ось так уже підросли мої хлопці. Мені навіть не віриться, коли знімаються кадри, що вони вже настільки самостійні. І я дуже рада, що ми насправді придбали цю підставку, бо це дійсно дає мені можливість мати трішки свого часу, особливо вранці. Я, наприклад, можу застелити ліжко, поки вони самі чистять зубки, або ж, скажімо, самі <laughs> зібратися, бо зараз ми всі разом їздимо вранці до Львова, і зранку ще той в нас тут <laughs> кіпіш, поки ми всі зберемося і вийдемо з хати. Непросто це дається, непросто. Але, попри усі труднощі і складнощі адаптації дитини в садочку, разом з тим я знаходжу для себе якісь плюси. Наприклад, <laughs> мені треба дочекатись малого, коли я там залишаю його на 2-3 годинки в день у садочку, і в мене є вільний час, який я можу використати на те, про що дуже-дуже <laughs> давно вже мріяла. Просто посидіти в улюбленій кав'ярні, випити кави і почитати книжку. Придбала собі нещодавно, до речі, ось цю абрикосову книгарню, просто фантастична книжка, така легка, дуже читається і дуже перегукується з нашим сьогоденням. Зайшла мені одним словом. Я, до речі, в своїй <laughs> одній з улюблених кав'ярень Львова, на Бамбетлі називається. Хто львівський, точно її знає, вона знаходиться в такому провулочку біля площі Ринок. І це, мабуть, один із небагатьох закладів, які змогли пережити усі ковіди, кризи, війни і так далі. Словом, використовую час з користю.
Поки чекала малого з садочка, то вперше за не знаю скільки вже часу мала нагоду потрапити на ринок. Була на Привокзальному і покажу, що купила. Цвітна капуста, здається, 40 гривень за кілограм. Брокколі, дуже гарне брокколі цього разу. Практично, бачите, тут всі ці качани зрізані, і воно дуже легеньке, ну багато вийшло. Ціна 75 гривень, теж дуже... Ну, я щось останнім часом в супермаркетах не можу натрапити на хороше брокколі чи цвітну капусту. Огірки купила вже, <laughs> бо вже своїх нема, а діти дуже люблять огірки. Огірки по 40 або по 30, по 35 гривень я ці взяла. Так, кукурудза. Кукурудзу взяла ось таку, 15 гривень за один качан. Ну, не знаю, треба буде пробувати її, звичайно, варити, але виглядає ніби молода, і дивилася ще на ось цю зовнішню частину, бо вона була зеленою. Так, селера. Додаю селеру в супи часом, або До якихось рагу. Ну, дуже воно мені пахло, і зараз пахне мені ось це листя зігнуте отак, і воно просто аромат на всю кухню, дуже люблю цей запах. Ще взяла інжир. Зараз якраз сезон, правда, він дорогий. Здається, 35 гривень за штучку вийшло. Там якось було по 40, але 4 на 100 гривень. Взяла ось так, чисто, <laughs> бо сезон, бо хочеться спробувати. Також сезон винограду, кишмиш. У мене діти дуже добре їдять, бо він без кісточок. Не пам'ятаю ціну на виноград. І те, що <laughs> найбільше мені сподобалося, це сливи. У нас цього року сливи абсолютно не вродили, взагалі не було врожаю слив. Взагалі у нас з кісточковими дуже великі <laughs> проблеми деревами. І ось це все, що залишилося з кілограмами, поки доїхали, вже їх з'їли. Сливи, до речі, 20 гривень за кілограм. Я вважаю, що це як задарма. Дуже смачні сливи. Здається, це сорт венгерка. Я брала виключно те, що зараз не можу знайти хорошої якості і хорошої ціни в супермаркетах. Зазвичай закупляємося в супермаркетах, а тому брала те, що на ринку. Бо там картопля, морква, цибуля, ну частково в нас є щось своє, частково це можна купити в супермаркеті без проблем, а от якісь такі продукти то купила вже на ринку. І ви знаєте, <laughs> так мене вразив цей ринок, грибів так багато, давно я не була. Ці всі запахи, колорит, атмосфера. Шкодую, що нічого не відзняла. Насправді, мені здається, на кожному ринку є якась така своя і така, знаєте, впізнавана атмосфера. От тільки дивишся кілька кадрів, точно знаєш, з якого це ринку.
А тепер будемо всю цю смакоту готувати. Взагалі овочі для мене ось цей сезон, коли починаються такі достиглі і ароматні овочі, то я готова стати вегетаріанцем і <laughs> їсти тільки їх. Сьогодні буду запікати гарбуз і цвітну капусту. Гарбуз зараз запікаю дуже часто, це один з моїх улюблених способів, як його можна приготувати. Поливаю оливковою олією просто і додаю спеції. В мене тут сіль, часник, чорний мелений перець, паприка солодка і обов'язково коріандр, вже про це говорила, гарбуз дуже любить коріандр. Важливо, до речі, гарбуз нарізати трошки товстішими шматочками, бо коли він запікається, то він такий стає досить м'який і, на мій смак, краще, коли він грубшими шматочками. Також сьогодні буду готувати такі собі стейки з цвітної капусти. Нарізаю їх на ось такі шматочки. Тут, звичайно, краще брати капусту меншого розміру, в неї качан такий більш збитий, і стейки виходять зграбніші, <laughs> можна сказати, такі щільніші. У мене трохи вони такі собі.
Але, тим не менше, також вийшло дуже смачно. І змішуємо також спеції з олією, зверху все це поливаємо. Я так кісточкою розмащую, так просто зручніше, і відправляємо в духовку буквально 15-20 хвилин, аби з'явилась така скоринка. Спершу я ставлю режим верх-низ і конвекція, а потім ще на 5 хвилин під гриль, тоді гарна виходить така запечена скоринка. І за кілька хвилин до готовності я ще додаю натертий сир. Для сина відварила брокколі. Він, до речі, в мене дуже любить їсти брокколі, чому я безмежно рада. Знаю, що зазвичай діти не полюбляють таку їжу, і треба їх <laughs> заставляти їсти і брокколі, і цвітну капусту, і інші такі відварені овочі. А ось Захарко дуже любить, сам їх <laughs> їсть, буквально цілий качан брокколі він з'їв сам. Це для будь-якої мами, я думаю, величезна радість. Ось така смакота виходить дуже швидко, дуже смачно, як на мене. Овочеві страви ані чим не гірші за м'ясні чи рибні. Ну, можна їх, звісно, доповнювати і м'ясом, і рибою. Наприклад, до цвітної капусти зверху можна було додати ще трішки курячого або індичого фаршу, а тоді зверху сир, також було б дуже смачно. Але я повторюсь, в такий період, коли є овочі, я готова стати вегетаріанцем. Сьогодні в мене на тарілці запечена цвітна капуста, гарбуз, відварене брокколі, інжир і підсмажені трикутнички з лавашу. Вірте, це дуже смачно, а ще це корисно.
Що ж, друзі, на цьому буду завершувати своє відео. Намагалась зробити його трішки інформативним та більше хотілося передати вам сонця, теплоти і кольорів, які зараз панують довкола. Я дуже сподіваюся, що ви також помічаєте усю цю красу, що ви також нею захоплюєтесь і насолоджуєтесь. Живімо сьогодні, цінуймо те, що в нас є вже тут і зараз, і нехай у всіх все буде добре. Тримаємося, Україна переможе. Всім па-па!